Ідеальний комплект до дорослого унітазика. Хіба є різні унітазики? Так, дівчата, сьогодні ми покажемо різницю між унітазиками Babyhood. Перший варіант для більшеньких діток, другий варіант для меншеньких. Перший горщик унітазики, саме він визначається від дванадцяти місяців, бо тут дуже широкий отвір і не підходить для зовсім маленьких крихіток. Накладочка Memory Foam, і всередині ви побачите поролончик і м'якеньку оббивочку ззовні. Дитинка, коли сідає, ось так ходить до горщика, і воно знову повертається після використання у попереднє положення. Є невеличкий виступ попереду для зручності малечі. Кришка закривається, відкривається для утилізації запаху. Дитина піднімає кришечку та має опору позаду. Глянцевий білий колір. Ідеальний комплект до дорослого унітазика. Такий унітазик можна перетворити на накладку окремо на унітаз. Вона виймається, ось тут вона знаходиться, і досить легко її підставити під будь-який вид унітазика. Всередині внутрішня чашечка, ось в такому форматі, вона велика, глянцева і є спеціальний отвір для ваших рученяток, щоб вам було зручно діставати цю чашу. Звук злива водички присутній. Ось такий розділювач допомагає, щоб ви собі змогли розділити туалетний папір та вологі серветки, а також тримач для туалетного паперу. Він ось тут знаходиться, його можна або закрити, або відкрити, щоб ось таким чином він зберігав туалетний папір. Для більшеньких діток і виходить до шести до семи років використання. Унітазик поєднує у собі кришечку, яка закривається та відкривається. Тут присутнє пінополіуретанове сидінечко, але перед тим, як його вийняти, вам необхідно вийняти внутрішню чашечку для відходів. Вона йде на півтора літра, дуже класно відмивається і очищується, завдяки тому і вони і глянцеві. Звичайно, пінополіуретанове сидінечко неймовірно м'ягеньке, іде з пазами, щоб зручно його було закріпити. І коли хлопчик чи дівчинка піднімається з цього унітазика, щоб разом з ними не піднімалось саме сиділечко. І звук злива водички ви побачите поверху самого бочечка, а в попередній версії він знаходиться збоку. Туалетний папір, де ж його зберігати? Ви можете побачити ось такий отвір, ви собі відкриваєте пази, берете, складаєте туалетний папір або вологі серветки, закриваєте і потихеньку тут можете брати, скільки необхідно для малечі. І антиковзна система ось тут позаду, дитинка не ковзає і знаходиться у стабільному положенні. Який горщик вам сподобався найбільше, чекаємо вас у коментарях. А якщо не знаєте, який варіант обрати краще, пишіть нам і ми вам підберемо ідеальні варіанти.